Доброго дня, мої шановні глядачі. Вагнер в Білорусі. Вже розбили табір, десь там вони вже живуть. Подивимось, що вони там роблять. Бачите, карти прямо летять. Що вони там роблять? Дивіться. Четвірка мечів – це карта пасиву. Да, вони там наразі є, вони пасивні і якби набираються сил, можна так сказати, набираються сил для того, щоб активізуватися у майбутньому. От шістка кубків – це минуле, так як у минулому, а це як в майбутньому, так як ще не було. Тобто для чогось їх там або готують, або вони там вже мають якісь завдання і відпочивають, можна так сказати. Для чого? Яка активність тут мається на увазі? Що мається на увазі з активністю у майбутньому? Повернутися. Для того, щоб повернутися у реальність з якоюсь геніальною ідеєю, або, іншими словами, повернутися у реальне життя, у реальну загрозу. От меч прямий, от він перевернутий, але він тут лезом доверху, ніби як, щоб комусь знову загрожувати. Зрозуміли, да? Тобто вони наразі там окопалися, розбили табір, і це для того, щоб для перспективи повернення із замахом. Що тут мається на війна, щоб повернутися у війну знову. Це карта війни. Спитаємо, чи це війна з Росією? Чи це війна з Росією? Хочу сказати так, що тут готується якийсь хитрий план гнилого оточення. Тобто, якщо взяти Вагнер як гниле оточення, тобто як ті, що готують хитрий план, то можна сказати, що так. Вони збираються з ресурсами, щоб якимось тишком-нишком, якимось чином із прихованого протистояння перейти у відверте.
Тобто, я так розумію, їх там готують для якоїсь активної дії, пов'язаної із Росією. Так, до України це має відношення? До України ця війна з Росією має відношення? Тобто це зачепить Україну? Як це для України? Для України тут розблоковується це обмеження в втраті ресурсів. Знаєте, мені таке щось відчуття, ніби це буде як, ну, з іншим боком, скажімо так, це не просто, не то, що я не хочу сказати, це допомога Україні з їхнього боку. Вони не планують допомагати Україні, але для України це нам буде як допомога, ну от, вони будуть зі своєї сторони долбити Росію, а ми зі свого боку. Ось так. Тому якби це буде в ресурсах, в плані людей, буде нам допомога. Тобто вони зі свого боку щось будуть там робити. Але щось таке планується щодо Росії, це точно. Так, і давайте подивимось по ітогу, чим це все закінчиться для Росії. Давайте подивимось. Активність Вагнера. Ну, активність, вони вже не в колаборації з Вагнером. Припинення. Припинення активності, ну, от, колаборації з Вагнером. От їхня от співпраця, вона припиняється, вона стагнується. І це буде активно діяти, активно припинення. Ну, як підкосить їх. Ну і як це закінчиться для України? Як ця ситуація закінчиться для України?
Для України це буде, ну, скажімо так, дуже вигідна ситуація. Вигідна ситуація от по пажу Пентаклів в тому, що у нас будуть кордони відстоюватись, розширюватись кордони будуть. І, ну, скажімо так, в межах цих кордонів буде більш спокійніше. Ми будемо більш сильні у протистоянні, ще так можна сказати. І от навіть от маленькі землі, вони будуть прибувати у ці кордони. Так, це буде дуже ризиковано, бо дурень на дні колоди, дуже ризикована ситуація буде, але певним чином для України це буде на користь. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!